Ремонтую зараз телевізор L G. І саме блок живлення інвертор. Не працює, ну як він то працював, але дуже сильно занижував яр... яркость. Тобто димірування сработала схема, частинка цієї схеми, інвертор. От. І тут є сигнал P D I M. От він в номіналі повинен десь бути близько трьох вольт, але коли він там понижає напругу, то, ну, коли ми через пульт зменшуємо яркость, то от яркость зменшується. Але чомусь воно автоматом, хоча я збросив вже до заводських настроїк, все передивився, але все рівно тут мала напруга. Тобто зразу, коли стартує, хороша, але потім стає мала. І от розбираюсь, чому не так. Може, просто одріжу тут і дам сюди просто три вольта, а тут вже відрегулюю просто ток підсвітки. От там.